Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Мене звати Анна Пацан, я кофаундер і HR-директор WEB3 університету Learn to Earn Global. І сьогодні у нас заключна блокчейн-середа цього року. Постараємось зробити її такою легкою, позитивною і класною. В першу чергу хочеться згадати наші останні новини. На минулій блокчейн-середі ми вже згадували нашу офлайн-зустріч. Хочеться ще раз так фончиком, нехай вона буде. Я трошки з вами поспілкуюсь поки що. І розкажу, яка в нас сьогодні тема. Сьогодні тема нашої зустрічі, нашої розмови буде невеличка, але досить важлива. Ми сьогодні поговоримо про те, як написати яскраве, влучне і переконливе cover letter, тобто супровідний лист. Це такий, скажімо так, інтро, яке ви пишете в емейлі, я не знаю, залежно від того, яким каналом комунікації ви спілкуєтеся, в супроводі до свого резюме, до своєї сівішки. Це той самий абзац, який має переконати потенційного роботодавця, запросити вас на співбесіду, звернути на вас увагу і попередньо у вас закохатися. І, здавалося б, ну, якісь там кілька фраз, що там такого важливого. А насправді від цих кількох фраз залежить, або вас запросять, або звернуть на вас увагу, або просто викинуть у спам як нерелевантне повідомлення. Отже, перейдемо до розгляду цієї теми більш конкретно. Що має бути в цьому такому чудовому і переконливому супровідному листі? Отже, як я вже сказала, воно повинно бути надзвичайно стислим, буквально кілька речень. Воно має переконати роботодавця, звернути на вас увагу. Воно ні в якому разі не повинно містити якісь розпливчасті поняття. Так би мовити, якщо ви наймете мене на роботу, у вас будуть дуже класна ситуація в компанії, і це буде дуже корисно. Це надзвичайно абстрактно, незрозуміло і просто якісь банальні слова, які не зацікавлять жодного роботодавця. Знову ж таки, все має бути в цифрах, бажано. Ми працюємо в цифровому світі, тому цифри – наші друзі, наші помічники.
Перш ніж відправляти своє резюме і зі своїм супровідним листом, влучним і класним, вивчіть компанію, подивіться, а що реально ви могли в ній покращити як фахівець, як ком'юніті-менеджер, чи як менеджер з продажів, чи як фінансист, чи ще щось. Максимально вивчіть інформацію про компанію. І свої пропозиції зазначте коротенько у своєму супровідному листі. Наприклад, якщо ми почнемо нашу співпрацю, я зверну увагу на такі-то пункти. Зокрема, наприклад, ви ком'юніті-менеджер. Я пропоную зробити такі-то дії, які призведуть до таких-то результатів за такий термін. Тобто давайте максимально конкретну, стислу і переконливу інформацію, щоб роботодавець зрозумів, по-перше, що ви вивчили питання, що ви вивчили саму компанію, що ви підготувалися, що у вас є конкретний план реалізації задуманого, і ви вже завтра, якщо ви приступите до роботи, зможете приносити результат. Для роботодавця це надзвичайно важливо. Я, чесно кажучи, за своє життя передивилась величезну кількість резюме, величезну кількість там мотиваційних листів, супровідних листів. І дійсно знаю, що працює. Працює конкретика. Абстракція не працює. Можливо, ви класний спеціаліст, ви не змогли себе позиціонувати в супровідному листі, вас далі не будуть розглядати. Це, знаєте, як представлення при знайомстві, як перші слова. І вам потрібно справити враження, можливо, на все життя. І ці слова мають бути настільки вишкалені, жодних зайвих слів. Запам'ятайте цю формулу. Я пропоную зробити такі-то дії, які дадуть такий-то результат за такий-то термін. Чесно кажучи, більше роботодавцю нічого не потрібно. Все решта більш конкретно ви можете зазначити у своєму резюме. Як складати класне web3 резюме, ми з вами розбирали на попередній блокчейн-середі. Я ще хочу додати і нагадати, хто не слухав або, можливо, ще додаткову інформацію надати. Ми казали, що в резюме для web3 компаній воно теж має бути дуже стислим. Тільки одна сторінка. У рекрутерів немає часу переглядати там ваші каталоги величезні з інформацією про те, який ви класний. Тільки одна сторінка, дуже стисла і ніякої не потрібно інформації там про вас, фізичну адресу, ну, можливо, тільки зазначити локацію, місто, країну. Рекрутери не прийдуть до вас додому, це не потрібно. Не обов'язково показувати фотографію, але там, наприклад, в нашій українській ментальності ми все ще хочемо бачити цей візуал, але це не обов'язково.
Не потрібно зазначати ваш там сімейний статус, чи ви одружені, чи не одружені, чи ви в пошуку активному, не потрібно зазначати, скільки у вас дітей, чи є вони у вас, і чи ви плануєте, і так далі. Це для web3 компанії не потрібно, це відволікає. Тобто ніякої цієї приватної інформації. Те саме не потрібно впихувати в цей супровідний лист. Тільки конкретні фрази, конкретні дії. Я пропоную вам написати нам свої варіанти супровідних листів. Ми їх розглянемо і, можливо, публічно розберемо кілька варіантів, що було вдало, що було невдало, що переконає компанію, що переконало б нас як компанію. Ми, до речі, завжди відкриті до партнерств, до співробітництва. І якщо ви можете бути корисним чимось і для нашої компанії, ми можемо вам надати якийсь класний досвід і можливість і заробити, і розвинутися. Завжди пишіть, можете особисто мені про себе, дайте про себе знати, що ви є така талановита людина. Можете поки що мені скинути тільки свій супровідний лист, не потрібно величезне резюме. Я одразу зрозумію, чи буде в нас, як кажуть, меч, чи можемо бути одне одному корисні. І, можливо, у нас буде дуже класна співпраця, якщо ви бачите, чим би ви могли бути нам корисні. Те саме робіть і коли пишете супровідний лист для будь-якої іншої web3 компанії. Чим би ви могли бути корисними. Але пишіть реально, не видумуйте, не пишіть того, що ви реально не можете здійснити. Не витрачайте свій час і час компанії, час інших людей. У нас і так дуже зараз замало часу. Краще вивільнити його для якихось приємних речей. Наприклад, до речі, пропоную подивитися вам інтерв'ю з нашими партнерами UBOS, яке ми знімали у Львові. Поспілкувалися з хлопцями, як розвивати свій IT-стартап, з якими складнощами, з якими викликами стикаються молоді IT-компанії, як вони їх вирішують, як вони креативлять, як вони розвиваються, на які події вони їздять, чому вони їздять на Web Summit, чому потрібно брати участь в цих заходах, що вони там роблять, як себе пітчать, як себе презентують.
І, до речі, за найкращий коментар, як завжди, ми пропонуємо якісь бонуси для наших глядачів. Цього разу хлопці з UBOS пропонують персональну консультацію про те, як розвивати свій стартап. Можете готувати свої запитання з будь-якого напрямку, чи це продажі, чи це маркетинг, чи це дизайн, будь-що. Наші партнери з UBOS із задоволенням поділяться своїм досвідом і своєю експертизою. Дійсно, вийшла в нас крута розмова. Рекомендую зайти на наш YouTube канал Learn to Earn Global, підписатися, хто ще не підписався, подивитися наше відео, як розвивати IT-стартап і досвід low-code платформи UBOS, і отримати величезне задоволення і класні практичні знання. Так, і ще у мене є для вас одна невеличка новина. Ми в наступному році, так, що ти в мене не гортаєшся, гортаєшся. З 1 лютого запускаємо в інноваційному парку Unit City, там, де ми проводили свій перший офлайн-івент, від якого я досі під враженням. Запускаємо три курси, три круті курси. Web3 підприємець, упаковка Web3 проекту, бізнес-план, юніт-економіка, токеноміка проекту. Курс стартуватиме 1 лютого. Курс Web3 розробник, розробка смарт-контрактів і заробляє в Web3 і метавсесвіті, покрокові плани і алгоритми заробітку в метавсесвіті. Всі три курси стартують 1 лютого, будуть проходити в онлайн і офлайн форматі в інноваційному парку Unit City. Так що поспішайте долучитися. До речі, зараз діє класна знижка. Ви можете всю інформацію почитати більш детально на нашому сайті. Класна знижка 40% перед реєстрацією на курси. Тобто зробіть собі такий подарунок на свята для свого розвитку, для свого вдосконалення, для того, щоб в наступному році почати нові проекти з новими знаннями, з новим баченням, новим досвідом, новою експертизою. А для того, щоб підготуватися, пройдіть класні курси, отримайте класне ком'юніті, поспілкуємося, і ми завжди будемо раді вас бачити. Отже, не буду займати довго вашого часу. Всі ми зараз закриваємо багато робочих питань, тому що попереду буде кілька вихідних і вже такий трошки стан святковий, наскільки він може бути святковий в цьому році. Тому давайте закривати свої всі справи, щоб все встигнути, щоб підготуватися, щоб встигнути купити подаруночки, поспілкуватися з нашими друзями, нашими близькими і класно провести час. Всім вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ком'юніті, до нашого проєкту, що ви дивилися наші відео на YouTube, що ви читали наші блоги в соцмережах, що ви проходили наші курси, що ви стали розумнішими, що ви інвестували в себе. Я сподіваюся, що попереду у нас тільки масштаб, тільки розвиток. Всім також бажаю успіхів у ваших проєктах, в новому етапі розвитку нашій країні спокою, миру, тихих, спокійних свят, мирного неба. Подивіться, яке воно сьогодні красиве наді мною. Нехай воно завжди буде таким прекрасним. І до зустрічі вже в січні. Буду рада вас бачити і всього вам найкращого. Обіймаю і дякую.